Апостол Іван, який був самий молодший з апостолів Ісуса Христа, який весь час був з ним і близький з ним, написано, що той, хто був у груді Ісуса Христа, говорить уже, коли пише своє Євангеліє, говорить про Ісуса Христа, бачучи Його життя Христа, життя Христа, і робить такий висновок. І в Євангелії він пише: «Усе через нього сталося, і ніщо, що сталося, не сталося без нього. У ньому життя було, і життя було світлом людям». Він побачив в Ісусі Христі дійсно того, хто, далі він пише, просвічує кожну людину. І він був світлом для людей. Тобто він своїм життям, як він поводився, як він жив, дав, дає приклад людям. Приклад тоді ті люди дивилися, і зараз ми також дивимося на Ісуса Христа. Це є той, на кого ми маємо, ну, свій взір направляти і від кого брати приклади для нашого життя. Він є світлом для нашого життя. Не для життя Валери, Надії, а для життя мого. Для мого життя. У ньому життя було. І дійсно, ми бачимо з Євангелій життя Ісуса Христа, і саме в ньому ми бачимо істини життя. І саме такими хоче нас бачити Господь, щоб ми були подібні до нашого Господа Ісуса Христа. Щоб життя Ісуса Христа, воно жило в нас. Щоб ми жили Христом. Як і Він сам сказав, я хліб життя. Я хотів би, щоб ми заглянули в Старий Заповіт, книга пророка Ісаї, сорок другий розділ, де Ісая е, описує е, майбутнє життя Ісуса Христа. Так якби від імені Бога Отця він записує слова, сорок другий розділ з першого вірша. «Ось раб мій, якого я тримаю за руку, вибраний мій, до якого благоволить душа моя. Зілью духа мого на нього і сповістить народа, народам правду».
Це якби батько, Отець Небесний, говорить, що я тримаю за руку його. Тобто тримаю за руку Ісуса Христа. Про що це говорить? Це говорить про тісні взаємовідносини, це за єдність говорить, що вони разом, вони заодне. Знаєте, як у сім'ї чоловік з жінкою йдуть і за руки тримаються, да? Вони заодно, це сім'я. І Бог Отець каже, я тримаю за руку свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, і зілью Духа мого на нього і сповістить народам правду. Знаєте, до Ісуса Христа, до того, як Він прийшов в цей світ, язичники жили, не знаючи правди Божої. Вони жили собі по своїх законах, ну, можливо, десь по законах совісті, служили різним богам, не знаючи Бога істинного. Істинний Господь, ну, як брати, можливо, десь дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він відкривався ізраїльському народу. Язичники не знали живого істинного Бога. Вони собі придумали різних богів і так їм служили, поклонялися. Але коли прийшов Ісус Христос, Він відкрив настоящого Бога. Бога, який створив небо і землю, всемогутнього, всесильного Бога. І е, от Отець Небесний каже, що Він сповістить народам правду. Відкриє очі всім людям на правду, на правду Божу. І Ісус Христос, коли прийшов, проповідував про Царство Небесне. Що це таке? В багатьох притчах Він розказував про Царство Небесне і сказав, як туди потрапити в це Царство Небесне. Отець Небесний говорить про Ісуса Христа і про Його характер, про Його життя і служіння Його. Дивіться, другий вірш. Не закричить і не підвищить голосу свого, і не дасть почути його на вулицях, тростини надломаної не переломить і тліючого льону не загасить, буде чинити суд за істиною. Знаєте, я не думаю, що тут сказано буквально, тростини надломаної не, не доломить, де там гелячка надломана. А тут сказано про життя е, слабих, слабких, пригнічених людей. Де Ісус Христос, ми бачимо, при своєму служінні зустрічався дуже часто з такими.
І надломаної тростини не переломить. Тобто ж він зустрічався з людьми, яких, ну, так сказати, покалічена доля. І там, де люди махали на таких руками, Ісус Христос навпаки йшов назустріч таким. Пам'ятаєте, коли в суботу Він і сухорукого ісціляв, і е, жінка, яка була скорчена, то люди що казали? В суботу таке не годиться робити, таке не треба робити, є інші дні. А Ісус Христос використовував любу можливість, навіть і суботу. Навіть і в суботу. Тобто оцеї надломленої тростини Він не доламлював так, як люди це хотіли. А Він навпаки заживляв, заживляв скалічені судьби людей. Господь, прийшовши на землю, Він приніс саме потіху для таких людей. За ним ходили, да, ходило багато людей і ходили, щоб десь ісцелитися, вилікуватися, щоб він втрутився в життя, прогнав біса з, ну, з людини. Да, ну це, це мучило людей, і вони шукали в ньому спасіння, бо дійсно він був світлом для таких людей. Життя було в ньому. Сороковий розділ цього ж Ісая, одинадцятий вірш, е, говорить: як пастир він буде пасти стадо своє, ягнят буде, буде брати на руки і носити на грудях своїх, і буде водити дійних. Ну, дійсно, він так і робив. Так і робив. До людей він ставився, як пастух до ягнят. Де ягня відстає, пастух бере на руки і несе. Так і Ісус Христос ставився саме до таких людей, до слабких, до надломаних життів. Він, він не, проход, не проходив і не проходить, е, ну, не звернувши уваги. Це, він, це сутність його така, це він такий. Він не робив це, щоб, ну, десь превознестися, а він це робив, бо він Бог, бо він саме, він по-іншому не міг і по-іншому не може. Ще одне місце, шістдесят перший розділ цього ж Ісаї, з першого вірша, саме ці слова, які він, Ісая пише наперед, але це Ісус Христос, коли виходив на служіння, саме ці слова Він говорив в синагозі. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити вбогим, Послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення і в'язням відчинення в'язниці, проповідувати літо Господнє, сприятливий день помсти Бога нашого, утішити усіх засмучених, сповістити тим, що тужать на Сіоні, що їм замість попелу дасть, дасться прикраса, замість плачу олива радості, замість пригніченого духу славний одяг, і назвуть їх сильними правдою, насадженням Господа на славу Його. Господь бере на себе цю, цю місію, і Він каже, що Бог, Бог Отець зіляв на мене Духа Святого, щоб я йшов і проповідував літо Господнього визволення. Саме час, коли потрібно було визволення. І знаєте, євреї надіялися на визволення, но не на те, що приніс Господь. Вони надіялися на земне визволення від їхніх окупантів. Господь приніс більше визволення. Визволення, от написано, послав мене зціляти розбитих серцем, визволити людей від гніту гріха. Тому що гріх є тим основним, що породжує все зло на землі, беззаконня на землі. І саме корінь цього беззаконня він хотів, щоб люди зрозуміли, що він прийшов цей корінь знищити. Но люди не зрозуміли. Як написано, що він прийшов до своїх, але свої не прийняли його. Не прийняли, їм не потрібно було це. Знаєте, я так думаю, якби е, ну, в нашій державі чи не в нашій державі став до влади істинний президент християнин. Істинний християнин. І почав наводити порядок так, як по Біблії. Знаєте, я думаю, теж знайшлось би дуже багато, які поступили би так, як поступили первосвященники з Ісусом Христом. Розіп'яли Ісуса Христа. Так само би і знищили оцього істинного християнина-президента. Далі Отець Небесний говорить про Ісуса Христа: не ослабне і не знеможе, доки не утвердить на землі суд, і на закон його будуть уповати острови. Острови, тобто всі народи. Так говорить Господь Бог, який створив небеса і простір їхній, розпростер землю з плодами її, який дає дихання народу на ній і духа тим, що ходять по ній. Тобто, іншими словами, що Все, що ми маємо, ми маємо завдяки тому, що Бог нам дав. І життя, і дихання, і те, що ми ходимо по цій землі, це завдяки Йому. Він лиш забирає щось із цього від людини, і з людиною що стається? Нічого, вона помирає. Бо Він дає і дихання, і життя, і наші кроки залежать тільки від Нього. Я думаю, що ті, хто постарше, вже наслухалися цих історій, ну, історій з життя, каже, йшла, йшла людина, впала і вмерла. Все. Від нього щось залежало. Може, в нього купа грошей була в кармані. Бо ми говоримо, що від грошей багато чого залежить. Може, була купа грошей в кармані. Але він нічого не міг зробити. Тому що його срок на цій землі закінчився. І Бог сказав, досить, ти маєш покинути цю землю. Шостий вірш. Я, Господь, покликав тебе у правду і буду тримати тебе за руку і оберігати тебе, і поставлю тебе завітом для народу і світлом для язичників, щоб відкрити очі сліпих, щоб в'язнів вивести з ув'язнення і мешканців темряви з темниць. Саме тут Господь говорить не про е, ту темницю, тюрма, в якій знаходяться люди, які нарушили закон держави. Тут говориться про вивез, виведи з мешканців з темряви, з темряви гріха, які ув'язнені е, сатаною в гріхах. Він каже, саме Ісус Христос прийде, щоб відкрити очі, щоб люди зрозуміли, що вони знаходяться під владою сатани, живуть у темряві. От наскільки сатана їм засліпив очі і держив в своїх обіймах, а Ісус Христос прийшов, щоб відкрити очі. Відкрити, щоб люди подивилися, побачили і одержали в Ісусі Христі звільнення від цього. Тому що тільки Він звільняє. Більше ніхто не може.
У другому розділі е, Луки ми читаємо про те, як Ісуса Христа привели в храм, і там Симеон його зустрів, да? І Симеон каже, що от побачили очі мої спасіння народу мого і е, на просвіту язичникам, що Ісус Христос є на просвіту язичникам, щоб вони в Ісусі Христі побачили те світло життя і прийняли Ісуса Христа. Я вже говорив і ще раз кажу, знаєте, ми живемо з вами в дуже благословенний час. І люди, всі, всі люди, люди всього світу, які живуть, ну, в новій ері, так сказати, в новій ері, вони живуть в щасливий час. Тому що вони можуть пізнати світло Боже в Ісусі Христі. До Ісуса Христа, коли Він ще, ну, старий заповіт пишеться, і коли ще Ісус Христос не прийшов на цю землю, люди жили в темряві, не знаючи Христа. Народам всі, всієї землі не було відомо про Ісуса Христа. І Він прийшов і просвітив кожне серце, кожну душу, і кожна людина може пізнати Його і одержати спасіння в ньому. Я Господь, каже Бог, це моє ім'я, і не дам слави моєї іншому, і моєї хвали ідолам. Тобто, дякувати Богові, що ми дійсно маємо від Господа цю прекрасну нагоду, яку Він надає, щоб відкрити очі духовні кожній людині. І знаєте, слава Богу, що Він нам відкрив, що ми пізнали Його, пізнали і пізнаємо Його, що ми стараємося жити по Його законам, по Його заповідям, як написано у четвертому вірші, і на закон Його будуть уповати острови, будуть уповати всі народи землі. Знаєте, навіть, е, не знаю, не пам'ятаю, як правильно називається, кодекс комунізму чи як, здається так, кодекс комунізму.
Моральний кодекс, да, моральний кодекс будівника комунізму був е, якби взятий за основу на біблійних принципах, тільки був замінений. Е, замість Бога потрібно було на партію там возлагати всі надії. Тобто на закон його будуть уповати всі народи. Слава Богу, що колись ми були сліпі, але стали бачити через те, що Христос нас просвітив. І хай Його світло ніколи не загаситься у нашому житті, щоби ми завжди бачили Його перед собою. Отой світильник, який Він приніс у наше життя, хай ніколи в нашій душі він не згасне. А завжди ми уповали на Нього, щоб Він нас, так як написано це у першому вірші, як Отець Небесний держить Сина свого за руку, так щоб і Ісус Христос держав кожного із нас за свою руку, і за нашу руку, щоб ми були близькі з Ним, щоб ми були заодно з Ним. Слава Йому. Амінь.